Всім привіт! Hello! Горизонтальне відео, вертикальне трохи надоїли. Да, от таке у нас нове агроволокно нове.
Угу.
Картопля Санітель. Да? Готова вже. Вигріта, молоденька. І зараз будемо садити. Погода шепче, правда, вітер. Все.
Так, ну треба якось рівнять, правильно? Що?
Ну та, кусочками такими. Сьогодні у нас 29 березня.
Десь так.
Тут у нас горошок ще не зійшов. Ще нема, але його так гарно ми посадили, були дощики, змочило. Зато ось гарно виліз чесничок, такий прям рядочками, як ми з батьками садили під лінійку. От він, та, він таки виліз.
Тут, мабуть, якийсь другий сорт, чи що воно таке?
А тут цибулька та, теж повилазила вже.
А, це цибуля? Так, а ти трошки пере...
І там цибулька вилізла. Отам. Гарно, крути трошки брила, але більш-менш. Можна буде пройтись, да, щоб землю трошки зрихлити.
Да, зараз можна було.
Ну що, діапазон роботи на сьогодні зрозумілий. Обрізала я хризантемки. Так, погнали. Оце ми забабахали півгороду. Так, тут горошок, тут морква. Два рядки американської USAID. Ой, щось знайшла. Так, три рядки нової якоїсь, старої і знову американської. А там назви не скажу вам. А це картопля. Отаке. Зараз будемо накривати агроволокном. Тож вам покажемо. Етап номер 1. Поскладали ящики, щоб вона могла рости там. <laughs> І довго до неї можна було не підходити. І накриваємо. Що, ми ще тут спушили землю для чесничка. Цибульку ще погано видно, а чесничок гарно. От, бачите, який вже чесничок.
Отакий. А цибуля ще менша, але вже є. Вилазить. Вона молодчинка. Бачите, як то, що на зиму садили, то яке гарнюня. А це ми так накрили картоплю. Ось так. Сподіваємося, що не знесе. Сьогодні вітерець, бачите. Ось такий кусень молодої картопельки. Ура! Ми справилися. Буде що їсти. <laughs>
А, поздував?
Гляньте, яке класно тут вичистила.
Ні, то ні, це вже все, вже морозів не буде.
Після зими тепер так класно.
Я вже там уже листя бухає, вже випускає.
Вон будуть, бачите, гіацинти будуть.
Це перший тиждень був. Я і ще був ще мороз позавчора.
Ось такі вже є квіточки. Але я чекаю гіацинти. Вони такі повні, такі вже гарні. Ну, все чекаю, і нарциси чекаю, і тюльпани. Оце у нас щось погано перезимувала троянда. Бачите, якась така чорна. Але тут є такі повилазили. Ой, не видно. Коротше, оцей стовбур живий. А як було до, ось дивіться, в мене ще отут один квітник, який треба отак же само пройтись ножичком і привести в порядок. А там уже гарно. Це ми вже пообідали. Відкрили сезон. І тут я поприбирала. Тепер можна щось садити. Курочки. Курочки. Горошок вам дали, так? Угу. Ко-ко-ко-ко-ко.
Вже чули, хтось сьогодні вже знесся.
Стійся.
Співав.
Так. І зараз ми тут шмон наводимо. Вон батьки нам допомагають. Тут колись були гуси. Хто пам'ятає, ставте лайк.
Буде тут фест порядок. Хто дивиться, тато передай привіт. Тетя Марійка дивиться. Хто ж у нас дивиться? Складаємо сміття, повивозимо. Так, йду також допомагати. Пам'ятаєте, як різали цю вербу, зрізали, от така вона вже виросла. Не знаю, що з нею робити. Дуже оці гілки заважають потім проїзду. Так, це я вже вам показувала. І я таки на вечір подужала і закінчила ось цей квітничок. Бачите, вже вечір, вже сонце сіло, і я його домучила. Все, тепер у нас тут тюльпанчики, нарциси чекають свого виходу. Клас. Тішуся. О, супер.
Ну що, ти сіли на це?
Так. Така краса у нас вийшла. Поприбирали ми під вербою, склали дрова. Такі вони не дуже, це верба, то, що ми зрізали. Получилась така ось картинка. Ще треба буде її обстригти і буде гарно. Вон скільки сміття звідси зібрали, це все вивезеться. Цього місяця не збирали. Чекаємо наступний. У нас централізовано вивозять раз в місяць. Колись тут жили гуси. Бачите, яка земля хороша. Можна картоплю садити. Ось такий недільний ранок.
Як ми вчора вчасно все посапали, посадили, дивіться, сьогодні вже дощик. І так гарно все тепер видно. Так, там все проростає, так йому добре. Та й добре, що воно отак. Скоро вже має горошок прорости. Весна красна.